Знову вдала хокейно-баскетбольна ніч. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Доповідаю по минулої ночі. Отже, нагадую, минула ніч я брав вже два хокеї НХЛ і два баскетболи НБА. І по всім параметрам у мене плюс, тому що у мене пройшло по прогнозам 50%, але кожного з варіантів коефіцієнт був зашкальний, і тому я в плюсі. Дивіться, пояснюю. НХЛ, два матчі. Баффало Вінніпег, Сан-Хосе, Юта. Баффало Вінніпег я брав, обидва клуби заб'ють більше, ніж по дві шайби. Тут 5-1, тут прокол, кажу сразу, мінус у мене. Але дивіться, наступний прогноз. Сан-Хосе перемога. Просто чиста перемога. 6-3. У Юти Сан-Хосе виграли. 6-3. Коефіцієнт на перемогу Сан-Хосе 3,085. Тобто я не тільки відбив попередній матч, попередній мінус, а ще й добряче наварив. Тут плюс по хокею у мене. Далі дивіться, наступна картина по баскетболу. Майамі Хіт, Лос-Анджелес Лейкерс. Будь-яка команда виграє три чверті поспіль. Майамі Хіт виграє першу чверть, Майамі Хіт виграє другу чверть і Майамі Хіт виграє третю чверть. І тільки четверту вже віддає Лос-Анджелесу, тому що бачить, що запас добрячий і вони отримають перемогу. Таким чином, Майамі Хіт зробили мені перший жирний потужний плюс. Коефіцієнт 3. Уже я навіть не можу не чекати наступний матч Лос-Анджелес Лейкерс, Фінікс Санс і можу вже не переживати. Але, мабуть, вони знали. Лейкерс і Санс знали, що у мене добрячий плюс вже, і вони мене підкачали. Тут так само було три підряд чверті любий з клубів. Ну, тут вийшло так, що спочатку була нічия у першій чверті, далі виграли Фінікс другу, Фінікс третю і четверту Лейкерс. Тут у мене мінус, але матч Майамі проти Кліпперс перебиває з коефіцієнтом в 3 і ось цей мінус. По баскетболу ночному у мене також плюсик.
Тому, друзі, минула ніч у мене була позитивною і плюсовою. Добряче заробив. Далі йдемо далі. Тепер я вирішив дуже-дуже обережно діяти вже сьогодні. Сьогодні грає Rangers Dallas НХЛ. Я беру Dallas не програє і тотал більше. О, вибачаюсь, Dallas не програє і тотал менше 6,5. Dallas вміє грати в обороні, коли йдеться про виїзні матчі. Даллас буде тримати оборону, Даллас не проіграє основний час і тотал менше 6,5 в перші 60 хвилин. Я не виключаю тут овертайм, навіть і буліти. Це раз. Друге, я беру один матч із баскетболу. Цю ніч я вже беру по одному матчу. Треба трошки мати ну, гальма. Гальмувати трошки, навчитися. І треба стримувати себе іноді. Це дуже корисно, до речі, от така тактика. Я взяв Сан-Антоніо Спёрс проти Мемфіс Грізліс. Тут ще один такий цікавий, один з улюблених моїх параметрів — це котра з команд будь-яка виграє дві не поспіль, а всього дві. І я вибрав команда 2 Мемфіс Грізліс виграє дві чверті, а можливо і більше. Тут так іде, не менше двох. Ось скажімо так. Правильно, параметр цей зветься, там треба опускатись нижче, нижче, нижче. К2 виграє дві чверті або більше. Коефіцієнт 1,72. Непоганий кеф. По першому прогнозу забув сказати коефіцієнт. Даллас не програє 2х і тотал менше 6,5, коефіцієнт 2,10. Дякую, що вислухали, друзі. Вболіваємо за мої прогнози і за ваші прогнози. І наступної ночі в НХЛ, в НБА. Вдячний вам за підтримку. Ви можете подякувати по реквізитам в описі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво просимо, посилання до них в першому закріпленому коментарі. Там саме посилання і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Це все для вас на YouTube каналі MASTER CLASS. Успіхів, перемог, удачі всім, до зустрічі, па-па!